Всім привіт! Тиждень не подивився у вулики, і вони вже почали масове роїння. Переглянув тільки що сімейку, дуже багато маточників, матку я не знайшов. Можливо, вже перший рій вилетів. Зараз буду пробувати робити протиройові відводки. І ще хочу забрати декілька рамок з печатним розплодом, підсилити свої слабенькі сім'ї. І, можливо, соберу один відводочок. Ну що, поїхали пробувати. Так, на цій рамочці частково вийшов розплод, і бджолки занесли це місце медом. Це вже акацієвий мед. Тут маточників немає, ця рамочка нормальна, цю рамочку можна залишити. А на наступній рамочці починається саме веселе. Ось весь низ забитий маточниками. З цієї сторони і з цієї. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. На одній рамочці тільки 9 маточників. Так, ось щось. Ага, маточник вже закладений. Ось маточне молочко. Гидота страшна, тільки що спробував, <laughs> це якийсь мрак, це маточне молочко. Жах. Ну ще раз спробую. О, це буде цікавіше. Ні, це така сама фігня. Фу. Якесь гірке таке. Так, невже все-таки маточка покинула цей вулик? Бджілок ніби і достатньо. Щоб краще тянули, треба обробити її водою.
Займемо їх роботою, нехай дурні думки в голову їм не лізуть. Нехай працюють. І так мед не носить, ще й тікати зібрались. Так, тут багато маточників. Цю поки відставимо. Так, тут. Так, ну це ніби нормальна рамочка, можна залишати. Треба більш детально її оглянути. Ага, є. Ось якщо видно, ось два маточники заховали все-таки. Обриваємо. Маточного молочка ніхто не хоче, ні? <laughs> Я явно не хочу. Не зайшло зовсім. Ось який великий маточник. А зразу не скажеш, що були маточники. Бджілки їх поховали всі. Тепер треба більш уважно оглядати бджілок. Частіше приїжджати, частіше робити їм огляд. Так, ну, з цим вуликом закінчив. Відібрав у них дві рамочки з розплодом, додав дві рамочки вощинки, рамочка суші пустенька. Залишив один маточник. Ну і будемо сподіватися, що вони виходять з ройового стану і починають працювати. Так, якщо щось зробив невірно, коментуйте, кажіть, розказуйте, як буде правильніше. А поки що так. Так, що у нас в маленькому вулику? Сподіваюсь, хоч вони не потягнули маточники. Ну, хоч тут маточники немає, на тому дякую.
Так, рамочку суші я поставлю у відводок, який буду робити. Так, а цю сімейку підсилю розплодом на виході. Обірву зараз маточники. Так, сподіваюсь, вони матку не грохнуть. Так, як вони були без матки. Чим це все закінчиться? Блін? Чи можна так робити? Підселяти рамочку в другий вулик, якщо тут є маточники і пропала матка. Я думаю, в ройовий стан вони не повинні перевести сім'ю оцю. Хоча все може бути. Бджолка — це таке непередбачене діло, що не знаю, чим це все може закінчитись. Так, чистенька рамочка відбудована з розплодом на виході. Нею ми і підсилимо. Так, ніде маточників немає більше. І то буде фіаско, якщо будуть маточники. Так, ніби good. Так, в мене є настоянка апельсинова, витяжка горілка і витяжка апельсину. Оброблюємо бджілок, щоб вони не билися з тою сім'єю, щоб дати їм спільний запах. І можна підставляти. А чим це закінчиться, подивимось в наступному відео. <laughs> Сподіваюся, все закінчиться добре. Так, і ось цю сусідню рамочку теж оброблю. Буде у них сьогодні дискотека. П'яна вечірка. Треба було, мабуть, раніше підсилювати їх, але так як був взяток на акацію, сподівався, що вони принесуть хоч собі трошки меду.
Походу акацій дуже мало, медоносів мало, тому вони вирішили піти в ройовку. Ну нічого, відводочок зроблю все-таки. Так, нехай об'єднуються. В наступному відео подивимось, чим це все закінчиться. Саме гірше, що може бути, це вони приб'ють матку, потягнуть маточники і затупляться в розвитку. Це, мабуть, саме гірше, що вони на даний момент можуть зробити. Так, холстик поки не прибираю, а тут температура ще може пригати. Ще не зовсім стабільна. Так, зараз подивимось сімейку на 11 рамок. В неї 99% теж є маточники, і теж її треба послабляти. І робити протиройові методи. Переходимо. Так. Ставив рамочку з сотовим медом. Минулого разу нічого не зробили. А цей раз уже <laughs> потягли. Ух ти, блін. <laughs> Тільки вони потягли. Ось з цієї сторони <laughs> для трутня. <laughs> Ну нічого, більше меду влізе. <laughs> А одну полосочку з'їли взагалі. От балбеси. Хоч потягли, уже щось роблять. Блін. А то ж був трындець якийсь. Так, цю рамочку поки заберемо. І подивимося, що у нас відбувається в цій сім'ї. Тут матка гарненько сіє. О, знайшов маточку, все. Більше не хвилююся. Тут все добре в них. І щоб на всякий випадок не думали якусь фігню вони, дам я їм вощинку в центр гнізда. Так, збризну водичкою. Тянуть вони непогано, тому нехай працюють.
Так, що у нас тут? Ага, тут майже максимум розширення в мене. Ту-ту-ту. Ну, мабуть, тоді відводки ніякі робити я не буду. Просто підсилю сім'ю і все. І буду сподіватися, що прилетять рої, і роями будемо розширюватися. Поки що підсилю саму слабу сім'ю. У мене там три рамочки, дві рамочки з розплодом. Якраз в ту сімейку буде вищий сорт. Так, а що ж ми тут поставимо? А тут ми поставимо на відстроювання підсотовий мед на декілька днів, щоб вони відстроїли. А то якщо я зараз поставлю вже відстроєні язики, то матка може засіяти. Вона тут рядом бігає. Зараз поставлю просто з вощинкою. Так, ну нічого. З цим розібралися. Забрали одну рамочку з розплодом, додали рамочку вощинки. Все, вони не в ройовому стані. Це вже радує, матка на місці. Все, хай працюють. Молодці. Що не можу сказати про першу сім'ю. Що в нас тут відбувається? Відбувається у нас ось таке. Дві рамочки з розплодом і одна рамочка з вощинкою. І зараз це все діло переставлю вон в той другий вулик. І там буде вже непогана сімейка. Всі маточники обриваю. Треба добре переглянути, щоб ніде не було жодного маточника. Так, підсилюємо цю сім'ю. Я її вже підсилив. І якраз 9 рамочок буде. І ще можна поставити одну з вощинкою, тільки в мене її немає, тому поставлю одну пусту. Заставну вже можна прибрати. І буде 4 сімейки на 9-10 рамочок. Непогано. Непогано.
Так, головне, щоб не було маточників. В принципі, матка повинна б той маточник убити. Я так думаю. Але все може піти не за планом. Тому всі маточники треба зривати. Блін, зараз дощик піде, то буде дуже погано. Так, потім поставлю це вощинку на край поставити і центр гнізда її вже немає сенсу ставити, вона вже така, можна сказати, на відбраковку треба її відправляти буде. Але трошки пізніше. Так, а з цією рамочкою треба попрацювати зараз. Маточників тут дуже багато. Бджілки, мабуть, мені прислали намек, який буде в мене в цьому році медозбір. <laughs> Ось такий. <laughs> Хреновий, <laughs> я б так сказав. Ще раз оприскаю їх, щоб не було бійки. І в гніздо. Так, і що сьогодні відбулося? Ця сім'я зайшла в ройовий стан. Матки немає, походу вилетів рій. Я позабирав декілька рамок з розплодом, поставив дві рамки вощини, залишив один маточник, на всяк випадок, щоб вивели матку. І, в принципі, з цим вуликом все. Сюди додав три рамочки для підсилення закритого розплоду печатного. З тим вуликом нічого не робив, там у них все, в принципі, добре. І з крайнього, у них, в принципі, там все теж добре, але звідти забрав одну рамочку з розплодом, підсилив цей вулик. І додав рамочку вощинки. Так, в кого є які пропозиції з приводу виходження з ройового стану, пишіть, будь ласка, буду приміняти це. В принципі, я ніби зробив, але наскільки це правильно, напишіть в коментарях. На сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!